На початок двадцять другого року у нас в області працювало шістдесят два підприємства в галузі тваринництва. Наразі на підконтрольній території залишилось і працює двадцять три тваринницьких підприємства. Із дев'ятнадцяти підприємств молочного скотарства працюють вісім. В області залишилось біля трьох тисяч голів великої рогатої худоби, що складає сорок вісім відсотків до рівня минулого року. Багато тваринницьких підприємств великих залишились на тимчасово окупованій території. Це такі підприємства, як Екопрод, Нова Нива, Малинівка та інші. Підприємства, в яких була худоба з великим генетичним потенціалом, це шість підприємств галузі молочного скотарства. Щоб зберегти цю племінну худобу, здійснили релокацію до Київської, Івано-Франківської, Харківської та Дніпропетровської областей. Тобто це половина всієї худоби, що була, вона релокована, три тисячі п'ятсот п'ятдесят голів. Зараз найбільша чисельність поголов'я великої рогатої худоби у нас в Курахівській, Краматорській та Гродівській громаді.